Коли відкрили Photoshop, із середини Photoshop відкриваємо зображення або ж перетягуємо його туди. По зображенню, вимоги до зображення. Зображення має бути, це тварина або птах з неоднорідним хутром, ну, тобто неоднотонним. На хутрі мають бути якісь рисунки, підійде тигр, підійде леопард, підійде ось такий орел, півень діти брали, сова дуже прекрасно підходить, єнот. Ну, я попробую взяти, напевно, єнота. Зображення має бути великим, якісним. Коли ви відкриєте зображення, <clears throat> знімаємо замочок, розблоковуємо шар. Після того, як розблокували, починаємо працювати, обираємо полігонал Lasso Tool. Ось будемо виділяти трикутні форми на тваринці. Почнемо з <clears throat> найменших деталей, це, наприклад, очі. Трикутник має повторювати кольорову якусь форму, о, тобто на тваринці треба виділяти клаптики з певного кольору. Ось, виділила. Далі, перша дія, після того, як виділила трикутник, фільтр, blur, average. І цей трикутник розмитий. Далі комбінація клавіш контрол D англійська. І я знімаю виділення з ока. Після цього малюю ще один трикутник в нахльост з ось цим попереднім, для того, щоб наступний трикутник перекривав перший. Трикутничок має захоплювати е, кольори певного відтінку, близького, приблизно один до одного е, зараз. Ну, наприклад, тут у мене темні кольори. Після того, як я першу дію зробила, я обирала фільтр Blur Average, я тепер можу застосувати останній. Для того, щоб його застосувати, останній фільтр, це Alt-Control-F. Мені не обов'язково кожного разу лазити туди у фільтри. Тобто я виділила трикутник і комбінація клавіш Ctrl, Alt, F англійська. Е, які пальці для цього використовують, ну, треба підібрати для себе. Мені зручно мізинець, вказівний і середній палець. Далі контрол D, знімаю виділення. Малюю ще один трикутник внахльост з попередніми. Цей трикутник не повинен виходити за межі очей, <clears throat> для того, щоб повторити форму е, якогось об'єкта, да, мені треба в межах цього об'єкта працювати. Контрол-Alt-F. Ну і так малюємо всього персонажика. Трикутники не можна малювати, коли ви захоплюєте темний колір, ось, і світлий. Тобто в мене десь п'ятдесят відсотків світлого, п'ятдесят відсотків темного в трикутнику, розмиття занадто сильне буде, так не можна робити. Трикутник має захоплювати приблизно кольори, от, наприклад, якщо темні, то це темні. Якщо я переходжу на світлі, наприклад, я переходжу далі на хутро, то кольор трикутнички можна зробити більші. Не зняла виділення і почала новий трикутник. Знімаємо спочатку виділення, а потім виділяємо новий трикутник внахльост з попереднім. Якщо точку поставили десь не там, де треба, Backspace. Маємо її. Форма трикутника повинна повторювати е, форму малюнка на хутрі. Ну, наприклад, якщо в мене хутро іде, явно видно ворсинки хутра, да, ось, ось так, ось так ідуть по довжині е, зліва направо, то і трикутнички в цьому місці мають бути е, зліва направо, тобто більш масивна основа зліва, а тоненька праворуч. Прям всі трикутники не вдасться так зробити, але старатися, щоб більш-менш такі е, яскраві ці трикутники були саме, ну, в напрямку е, хутра або в напрямку пір'я.
І ось так замальовуємо всього. І ще раз, е, спочатку, коли ви перший раз застосовуєте фільтр, ви його обираєте серед фільтрів, а далі, коли ви вже е, один раз фільтр використали, він у вас є в буфері, е, в, обмі, в буфері обміну, запам'ятован, запам'ятований, да. Тоді ви малюєте трикутнички і контрол-альт-F.